Это временной фактор совпадения. Ведь <clears throat> ребенок мог получить прививку, а заболеть совершенно другого заболевания.
Так, медики пояснюють смерть Юлиного сина. Після щеплення хлопчик прожив лише кілька днів. Офіційний діагноз – церебральний набряк. Медики стверджують, дитина померла від інфекції. Мама ж запевняє, її син був абсолютно здоровий.
Меня доктор спрашивал, почему, что, говорит, я сам не понимаю, почему так быстро наступила смерть.
В прошлом году, в октябре его родила, в ноябре он умер после прививки и суток не прожил.
Не на камеру ще одна мати з Донеччини розповідає про втрату немовляти після щеплення вакциною для профілактики гепатиту Б. Каже, дитина згоріла буквально за півдня, перестала їсти і вранці не прокинулася.
Мне сказали, что надо срочно. Я ей дала, дурочка, разрешение.
І цю смерть медики з вакциною не пов'язують. Утім, чомусь пояснити це журналістам наважилися лише після тригодинних телефонних перемовин з невідомими.
Синдром внезапной смерти грудного ребенка. Ну так вот, как диагноз, понимаете, вот абсолютно здорово, абсолютно никакой связи. Ребенок заснул здоровым, но не проснулся. Смерть во сне.
Інформацію про дітей, які померли невдовзі після вакцинації, на загал виніс опозиційний депутат Андрій Сенченко. Запевняє, має докази, що лише у 2012 році вакцина проти гепатиту Б убила 8 малюків.
Когда происходят эти летальные случаи, и врачи об этом повально говорят, что им категорически запрещено любые осложнения или тем более смерть связывать с вакцинированием. То есть любой диагноз другой, только не связанный с вакциной.
Механічна асфіксія їжею, був сепсис, була гостра кишкова інфекція і синдром раптової смерті.
Саме через це, а не через щеплення, торік семеро немовлят померли у поствакцинальний період, запевняють у МОЗ.
Это никак не связано с вакцинацией гепатита Б.
Это официальное заключение комиссии Министерства здравоохранения Украины.
Тобто абсолютною неправдою є те, що діти, про які йдеться мова в деяких запитах, вони померли від вакцин.
Виробник вакцини, яка фігурує в усіх летальних випадках, харківське підприємство «Фармстандарт Біолік». За даними на 2012 рік, акції компанії належали російським фармацевтам, бізнесмену Олександру Забуткіну та сину міністра охорони здоров'я Олександру Богатирьову. За дивним збігом обставин, коли Раїса Богатирьова очолила медичне відомство, «Фармстандарт Біолік» виграв найбільший за всі роки тендер на постачання державі вакцини на суму у 38 мільйонів гривень.
Неправда в тому, що власником є мої родичі.
Через 2 дні після цієї заяви на сайті фармацевтичної компанії з'явилось повідомлення про те, що 20% акцій компанії, а саме стількома володіє син Богатирьової, перепродано. Саме підприємство вже 2 місяці як не працює після позапланової перевірки Держлікслужби. Її висновок – 22 суттєвих і 14 критичних порушень.
Это те, которые могут привести к выпуску недоброкачественной продукции, которая может негативно сказаться на здоровье и, возможно, как бы жизни пациента. Если спустя определенное время Он не устранит эти критические несоответствия, лицензия будет аннулирована.
Ми не вакцинували. Тільки перший раз в роддомі і все.
А чому далі?
Ну, тому що ми не довіряємо.
Однак і щепити дитину безкоштовно поки що ніде. Самої вакцини у поліклініках достатньо. Утім, поки препарат перевіряють, робити ін'єкції лікарям заборонили. Доки 6 серій вакцин «Фармстандарт Біолік» проходять тестування в лабораторіях МОЗ, Генеральна прокуратура перевіряє саму процедуру закупівлі вакцин цієї компанії. Якщо недоліків в роботі фірми не знайдуть, все вироблене нею раніше колоти дітлахам продовжать.
К сожалению, сейчас и в роддомах не прививают, потому что нет вакцины на сегодняшний день.
Утім, де брати вакцину, якщо наявні ампули закінчаться, а підприємство вчасно не виправиться, у МОЗі поки що не знають. Тендер на постачання медикаментів у 2013-му ще не проводили. До березня лише формуватимуть список охочих взяти в ньому участь. Юлія Фінгарет, Юлія Бошко, Олексій Іванченков та Євген Гончаренко. П'ятий канал.